Привіт, друзі!
Доброго вечора всім, хто дивиться нашу програму.
З вами, як завжди в цей час, дитяча телестудія «Я плюс ти». Сьогоднішній ефір ми посвячаємо гарному настрою.
І даруємо вам свої посмішки.
Юль, давай трішечки поміркуємо.
Ну і про що ж ми на цей раз будемо міркувати?
Якби у нас була машина часу і ми повернулися на вісімдесят років назад, уяви, куди б ми потрапили?
Ммм, напевно, в епоху радянських часів, де школярі були піонерами.
Напевно, настав час оголошувати рубрику «Шпаргалка».
Привіт, я Назар.
А я Ярослава, і це рубрика «Шпаргалка».
Скоро, дуже скоро, будинку дитячої та юнацької творчості виповнюється вісімдесят років з початку його існування.
Я й не думала, що цей чудовий позашкільний заклад старший за мою бабусю.
Скажу тобі більше. Моя бабуся і твоя теж після школи ходили на гуртки, коли були такими самими, як і ми.
Так, з бабусями все ясно. Давай краще спитаємо у жителів нашого міста, які гуртки вони відвідували.
І чи ходили вони у, ді- у будинок піонерів, то як тоді колись називався будинок дитячої та юнацької творчості?
Ми відвідуємо театральний гурток «Міраж».
А чому ви вибрали саме цей гурток?
Тому що ми дуже любимо виступати на публіки, дарувати людям класичні вірші наші, розповідати їм про Шевченка і про Франка.
Чи подобається вам цей гурток?
Нам дуже подобається гурток, ми відвідуємо його вже давно і багато досягнень у нас вже є. Ну, нам подобається цей гурток.
Нам подобається. Я б, наприклад, не могла уявити свого життя без цього гуртка. Я так з ним звиклася, що це дуже важке для мене питання.
Е, ви давно сюди ходите?
Я ходжу з другого класу в театральний гурток «Міраж», і я дуже давно відвідую його.
А я вже хожу один рік, для мене це дуже м, не передати словами, як це захоплююче.
Театральний.
Чому ти відвідуєш саме цей гурток?
Ну, бо мені подобається виступати на великих сценах.
Скільки ти ходиш на цей гурток?
Два роки.
Я ходжу на фортепіано, я, я на розтяжки ходжу, на сольфеджіо і на хор. Тобі який твій найулюбленіший гурток? Ну, це, мабуть, танці.
Як давно ти на них ходиш?
Ну, вже десь три роки.
Чи подобається тобі?
Так.
На які гуртки ви ходили?
Авіамодельний. Конструювання.
Чи подобався вам цей гурток?
Да, дуже. Я і в спортивній секції займався. От, е, ми всі і всім класом займалися і легкою атлетикою, і важкою атлетикою. Ну, може, рік, може, більше даже. Ну, зараз е, важко.
А чому подобалось саме?
Чому подобалося?
Да.
Ну, подобалось, то, що воно було якось всі були в захваті е, того часу і від е, спортивних змагань. От, може, дійсно воно було, всіх радувало.
Дуже мені нравилось е, фокусник був. Ну, у нас на- я на Богдана, там школа була.
Ага.
І мені дуже, ну, я, там був фокусник, я дуже любив до нього ходити. Тобто на фокусника я ходив, трохи він мене навчив, там таких примітивних фокусів. Е, На самом деле все дуже просто, ну не в цьому суть. Ще на теніс ходив настольний, то це пригодилось, це моє удовольствие, ну, то есть мені це нравиться. Ем, е, На волейбол теж трохи ходив, теж дуже люблю. Багато чого навчили. Е, Так само, як і на тенісі. М, Учили, багато таких е, секретів відкривали.
Який гурток вам подобався найбільше?
Е, ну, мабуть, теніс, настольний теніс. Десь з волейболом пересікалось воно десь отак.
Які гуртки в дитинстві ви відвідували?
В дитинстві я багато гуртків відвідувала. Це були танці, це був е, театральний гурток. Але найбільше мені запам'яталася моя участь у гуртку «Агітбригада». Це раніше будинок дитячої юнацької творчості називався Будинок піонерів. Я теж була піонеркою, відвідувала такий гурток, як «Агітбригада». Е, Керівником була Жанна Олександровна Курченко, була такий педагог, дуже цікава людина. І от на цьому гурт, на цьому гуртку ми займалися цим. Це була така театралізація, це була, е, ну, я не знаю, така веселе, веселе життя в цьому гуртку. Ну, що мені подобалося.
Як довго ви на нього ходили?
Дуже довго, з четвертого по восьмий клас, чотири роки.
Чи подобалося?
Дуже подобалося, бо я б не займалася, якби не подобалося.
Ви знаєте, коли я була маленька, я ходила в цей. м, У нас такий був замечательний дом школьника, раніше він називався, або дом піонера він називався. От. І мені дуже-дуже пощастило, пощастило. Чому? Тому що тоді, в мій час, коли я відвідувала ці гуртки, там були і спортивні гуртки, і малювання, і танцювання, і чого тільки там не було. Це дуже-дуже цікавий заклад, який я особисто дуже-дуже полюбляю, і в мене з ним зв'язані самі найкращі спогади, так оскільки це було моє дитинство. Ми жили в цих гуртках. Ми з одного гуртка переходили в інший гурток. У нас не було такого, що ми десь тинялись по підворотням чи ще десь. Це було, це було щось неймовірне.
Це як на мене. А, а гуртки спортивні гуртки.
А які вам?
Ви подивіться на мене. Спортивні гуртки. І рухливі мені подобалися гуртки.
А скільки ви років ходили на ці гуртки?
Ой, дуже довго, дуже довго, мабуть, аж поки школу не закінчила, поки ходила.
А поміняли б ви їх на ще щось?
Ну, я думаю, я, я б змінила їх, мабуть, на бальні танці, але так склалося, що бальних танців в моєму житті не було. Мій син ходить на бальні танці. Зараз я дуже-дуже цим пишаюся, що саме до вас він ходить, і мені дуже приємно.
На який гурток ти ходиш?
На бально спортивний.
А скільки років ти на нього ходиш?
Три роки.
Чому ти обрала саме цей гурток?
Тому що мені подобається танцювати.
А ти б е, поміняла якийсь е, е, другий гурток е, замість цього?
Ні.
Які ви гуртки ходили?
Тенісний.
А які?
Великий теніс і малий. Настольний теніс і великий.
А він вам дуже подобався?
Дуже.
Скільки ви років ходили на цей теніс?
Ну, майже період навчання в школі ходив на теніс. А великий теніс ходив е, під час занять в інституті теж.
А ви поміняли б теніс на якийсь ще гурток?
Да, я люблю футбол.
Здається, всі сучасні хлопчики та дівчатка після школи поспішають на гуртки.
Саме так і є.
А з вами ми зустрінемось рівно через тиждень і, може, саме з тобою.
Юлю, які у тебе улюблені телепередачі, окрім нашої, звичайно.
Мастер-шеф, все буде смачно, ранок з Україною, ну, певно, все.
Я зрозуміла твій натяк. Зараз буде найсмачніша, найароматніша, найапетитніша рубрика «Кухня ТВ».
Ага.
Привіт всім! З вами Неординарна кухня ТВ. До себе в гості я запросила своїх подруг, які очікують на сюрприз, але ми його будемо робити разом, і вони про це не знають. Тож ми на них чекаємо. Заходьте, заходьте.
Привіт!
Нарешті вони прийшли.
Скоріше показуй нам свій сюрприз. Ми дуже поспішаємо.
І не можемо вже його дочекатися.
Ну добре, ось в мене є три продукти. Відгадайте, що це?
Лаваш, ковбаса і сир.
Так, а що ми будемо готувати?
Якісь бутерброди?
Так, але ми будемо їх робити як млинці.
Дуже цікаво.
Тільки мені потребується ваша допомога. Ви мені...
Ну, звичайно, ми тобі допоможемо.
Тож приступимо.
Ну, дівчатка, як вам сюрприз, який ми приготували разом?
Дуже вдалий сюрприз. Став чайник, будемо пити чай.
Який чай? Ви ж поспішаєте.
Вже ніхто нікуди не поспішає.
З вами була Кухня ТВ.
Готуйте та експериментуйте. До нових зустрічей!
Як ти вважаєш, Катю, що зараз найпопулярніше серед молоді?
Ну, напевно, постійно бути в інтернет-мережі.
Ну, це зрозуміло. А, а як ще можна провести свій вільний час?
А про це ми дізнаємось з рубрики «Сам вдома».
Вона завжди корисна своїми творчими ідеями для всіх.
Привіт! З вами рубрика «Сам вдома».
двадцять другого квітня – Міжнародний день землі, і ми вирішили зробити букетик із непотребу.
Тобто використані пакетики, фантики, пластикові стаканчики. Все те, що ми підготували на смітник.
Ось такий чудовий букет вийшов у нас із непотребу.
Ви теж можете зробити таку екологічну ікебану, замість того, щоб викинути сміття у смітник. Бережіть природу і не забруднюйте екологію. Па-па!
Ось і все, що ми встигли для вас підготувати.
Ми будемо намагатися на наступний раз зробити нашу програму цікавішою.
Тож не сумуйте за нами, ми повернемося рівно через сім днів.
Щоб знову зустрітися з вами.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!